Аби привітати бійців з Днем Збройних сил України, передову у зоні АТО відвідали житомирські енергетики. Це чергова поїздка працівників Житомиробленерго на чолі з головою правління Олексієм Шекетою до бійців Новоград-Волинської 30-ї окремої механізованої бригади, які протистоять ворогові на сході нашої держави.
Мені і моїм колегам важливо надавати таку допомогу нашим воїнам, щоб вони там були забезпечені і мали якийсь уют, і тепло, і чувствували, що за них тут безпокояться, і передаємо їм, що можемо, те передаємо, щоб їм там було краще відстоювати нашу батьківщину.
З собою енергетики везуть технічне обладнання, зарядні пристрої, акумулятори, продукти харчування та теплі речі. Для потреб бійців передано автомобіль від Житомиробленерго, на якому встановлені елементи броні та світломаскуюча установка. Особистий подарунок від Олексія Шекети – бінокль, який просили бійці.
Також пересувні розкладушки. Я сам там був, сам ночував, знаю, що це таке, як це ночувати на землі, як це ночувати на досках. Це все, ну, спартанські умови, але давайте, якщо ми можемо нашим хлопцям допомагати, то нехай вже спати на розкладушці набагато приємніше, ніж спати десь там на підлозі, тим більше ви бачите, яка зараз погода. Все термобілизна, ми то все замовили для того, щоб їм було тепло. Це не тільки мій громадянський обов'язок. Мені здається, що це громадянський обов'язок кожного українця, кожної людини, яка проживає в нашій державі. І я би хотів додати, що це, напевно, наш духовний поклик. Оскільки, допомагаючи нашим бійцям, ви знаєте, яке неймовірне задоволення і полегшення я отримую всередині в душі.
Фінансування закупівлі необхідних бійцям речей відбулося завдяки наглядовій раді енергопостачальної компанії ВС Energy International Україна та її президенту Миколі Лавренку, який завжди підтримує ініціативу Житомиробленерго у цьому напрямку. Крім закуплених речей, енергетики доправили на передову відремонтований волонтерами Полісся гідроциліндр.